Як завжди, о цій порі на цьому телевізійному каналі в прямому ефірі державного телебачення вас вітає команда служби телевізійних новин. Здрастуйте. Міністр соціальної політики України Людмила Денисова на брифінгу заявила, що український уряд на 279 мільйонів гривень збільшив фінансування для протезування учасників антитерористичної операції. Вона також додала, що крім того було внесено проект постанови, згідно з яким передбачається виділення коштів з бюджету для забезпечення протезування учасників АТО за межами України. Міністр нагадала, що створена нова структура Держслужба з питань ветеранів та учасників АТО буде виконувати функції ліквідованого Держкомітету з питань ветеранів та інвалідів. Крім цього, Держслужба буде займатися питаннями забезпечення учасників АТО. Ми будемо забезпечувати адаптацію, реабілітацію, санаторно-курортне лікування ветеранів, а також будемо забезпечувати професійно-технічну перекваліфікацію, заявила Денисова.
Кабінетом міністрів України створена Державна служба України у справах ветеранів війни та учасників антитерористичної операції, на яку покладена реалізація державної політики в сфері соціального захисту ветеранів війни. Я підкреслюю, що всіх ветеранів війни, це не окрема служба, яка стосується тільки учасників антитерористичної операції. Служба буде опікуватися всіма ветеранами війни та учасниками антитерористичної операції, зокрема щодо забезпечення їх адаптації, психологічної реабілітації, санаторно-курортного лікування, технічними засобами буде забезпечувати будь-якими і засобами реабілітації, забезпечення житлом ветеранів війни.
Внесення змін до статті закону України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту стало важливим кроком на шляху визначення юридичного статусу осіб, які беруть участь у військових діях в зоні антитерористичної операції. Кабміном було затверджено порядок надання статусу учасників бойових дій особам, які захищають незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України і беруть безпосередню участь в АТО. Раніше військовослужбовці Міноборони, Держприкордонслужби, Управління Держохорони України, цивільні фахівці Міноборони не мали права на отримання статусу учасників бойових дій. Нещодавно вони це право отримали.
Перелік осіб, які мають право на отримання статусу учасника бойових дій і відповідних пільг, озвучив військовий юрист Одещини Юрій Добров.
Статус учасника бойових дій надається військовослужбовцям, резервістам, військовозобов'язаним та працівникам Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, Державної прикордонної служби України, Держспецтрансслужби, особам начальницького рядового составу органів внутрішніх справ, управління державної охорони, Держспецзв'язку, військових формувань, які захищали суверенітет, територіальну цілісність на Території, де проводилась антитерористична операція.
Однак і тут є певні виключення, коли надання статусу учасника бойових дій не передбачено.
Якщо особа туди була направлена, є відповідні документи, він був у відрядженні, а потім дезертирував, або невідомо, або буде встановлено, що він перейшов на іншу сторону, або взагалі пішов за кордон, то зрозуміло, що така особа довідку і відповідний статус не отримує.
Слід зазначити, що райони проведення АТО та її терміни визначаються антитерористичним центром при Службі безпеки України. Засвідчити безпосередню участь у заходах антитерористичної операції можливо, надавши необхідний документ.
Це може бути підтверджено такими документами: витяги з наказів, директив розпоряджень, посвідчення про відрядження, журнали бойових дій, бойових донесень, дислокації, книги нарядів, графіки несення служби, звіти, донесення, матеріали спеціальних розслідувань за фактом отримання поранень або інших травм.
Командири військових частин надсилатимуть документи, завірені печаткою, на розгляд. Рішення про надання статусу прийматиме спеціальна міжвідомча комісія. На вивчення документів і прийняття відповідного рішення членам комісії відводиться місяць.
В Одесі інспектори ДАІ розпочали полювання на водіїв, які під час керування спілкуються по телефону. Цей профілактичний захід має назву «Мобільний телефон». За словами інспекторів, чимало дорожньо-транспортних пригод на дорозі відбувається саме через неуважність власників автівок, які в цей час розмовляли телефоном. Аби зменшити кількість нещасних випадків, даїшники взялися виховувати водіїв профілактичними бесідами. З 10 вересня одеські інспектори ДАІ почали приділяти особливу увагу порушенням водіїв, які під час руху спілкуються телефоном. Роблять вони це в рамках профілактичного заходу, назва якого «Мобільний телефон». Інспектори кажуть, що водій, який кермує автівкою та водночас розмовляє мобілкою, збільшує ризик потрапити в ДТП.
У него нету концентрации внимания на проезжей части, соответственно. Ну и, соответственно, он может увидеть препятствие уже поздно, затормозить, то есть остановить машину путем экстренного торможения. Это уже, как говорится, оно его может не спасать. <clears throat> И приводит к дорожно-транспортным происшествиям.
Через деякий час в поле зору інспекторів потрапляє перший любитель порозмовляти по телефону за кермом.
А почему вы себе позволяете так?
А я случайно там телефон что зазвенел, посмотреть и
Почему не взять гарнитуру блютузовскую? Ну, как бы оно поудобнее было бы.
А она у меня села.
А не дай бог случится, скажем так, непредвиденное.
Ну, виноват.
Ну, мы все люди, правильно?
Виноват, да.
Мы
Слідом за цим водієм інспектори помічають ще одного водія, який розмовляє по телефону, зупиняють і його.
Запрещается во время движения пользоваться средством мобильной связи. Вы знаете?
Нет, не знал.
Это наказывается административным штрафом согласно статьи 122 части 2.
Згідно з законом, водій, який порушив правила, розмовляючи по телефону за кермом, повинен сплатити від 425 гривень до 510. А після цього, додають інспектори, ще й замислитися, чи потрібно ризикувати своїм життям під час руху. Після профілактичних розмов з даїшниками водії роблять висновки.
Впредь За рулем
Нет, буду очень внимательным.
Про необхідність бути уважним на дорозі кажуть інспектори ДАІ. Водночас вони наводять статистику кількості дорожньо-транспортних пригод за 8 місяців цього року. За цей час відбулося майже 1500 ДТП. В них загинуло 180 людей, ще 1800 зазнали ушкоджень. Частина з таких пригод сталися саме з вини водіїв, які розмовляли по телефону під час керування. Аби зменшити кількість таких порушень, даїшники планують і надалі прискіпливо придивлятися до тих, хто їздить з телефоном за кермом. А профілактичний захід під назвою «Мобільний телефон» проходитиме на Одещині та загалом по всій Україні з 10 по 30 вересня. Сергій Козачинський, Євген Мисливцев. Факти. Квартирні пограбування – серйозна кримінальна проблема сьогодення. Нестабільний час в країні, низький матеріальний статок громадян та й часто недбалість господарів – все це причини зростаючої кількості цього виду злочинів. Боротися з крадіжками правоохоронці пропонують категорично, просто унеможливлюючи їх у власному житлі.
Правоохоронці Одеси фіксують приблизно 5 несанкціонованих проникнень до житла на добу. Курортний сезон для нашого міста традиційно неспокійний. Гастролери з різних регіонів приїздять, аби покращити свій матеріальний достаток. Квартирні пограбування – один зі способів зробити це швидко і не особливо напружуючись.
Только за последний месяц зафиксировано 60 квартирных краж. Из них раскрыто чуть больше половины. Опять же, по причине того, что граждане бывают очень поздно обращаются в органы внутренних дел, и уже постфактум найти преступника очень трудно, тем более вернуть имущество, которое было вынесено из квартиры.
Розкриття злочину має відбуватися по гарячих слідах. Втім, навіть самі господарі можуть достеменно не знати, коли саме їхнє житло пограбували. Часто навіть самі власники квартири провокують грабіжників. Незачинені балкони й вікна немов запрошують злодія зазирнути всередину. Експерти також відзначають, найбільш вразливими є квартири, розташовані на першому та другому поверхах, а також такі, що знаходяться поблизу прибудов та дашків під'їздів.
Любая квартира, которая не находится под милицейской охраной, является уязвимой. Не спасают ни решетки на окнах, потому что они очень быстро срезаются в течение 30 секунд. Не спасают ни металлопластиковые окна, это отжим окна происходит тоже за минуту. Не спасают ни замки на дверях, хорошие замки, это тоже буквально 3-5 минут. Все, что сделано руками человека, все руками человека и снимается.
Отож тільки охоронна сигналізація з міліцейським реагуванням може зупинити злочинця. При несанкціонованому вторгненні у приміщення на пульт надсилається сигнал тривоги. За 3-5 хвилин на місце прибувають озброєні професіонали. Громадяни, що бажають поставити квартиру під охорону, можуть залишити свою заявку, звернувшись до кол-центру чи за адресою пульту Державної служби охорони.
Электрик выезжает непосредственно на адрес для составления сметы. После оплаты сметы в течение кратчайшего времени мы принимаем под охрану всех желающих и по необходимости разные варианты охраны предоставляем, это уже по желанию заказчика.
Вартість охорони розраховується індивідуально, ціна доступна і варта того, аби вберегти своє майно. Більше 10 тисяч квартир по області перебувають під охороною державної служби. Втім, дехто й досі покладається на власну вдачу.
Моей дочке полтора месяца назад вскрыли квартиру, украли все деньги и ее. Остались только сережки. Они уже поставили решетку с соседями и поставили эту сигнализацию, потому что... А перед этим за 2 недели вскрыли гараж и украли три велосипеда. Внука, дочки и зятя на 1000 долларов общей сложности.
Зайдут. Даже с суперзамком.
Отож захищайте своє майно і пам'ятайте, будь-яке квартирне пограбування легше попередити, аніж розкрити. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
Одеські правоохоронці викрили бізнесмена, який вербував громадян в трудове рабство. Зловмисник організував бізнес на жебракуванні громадян в одній з країн пострадянського простору. На сьогодні правоохоронці вже встановили його причетність до вербування шести громадян України.
До працівників Одеського обласного управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, надійшла оперативна інформація, що житель Білгород-Дністровська вербував своїх співвітчизників на роботу до сусідньої країни. Трудова діяльність майбутніх найманців полягала в активному проханні у незнайомих людей грошей та інших матеріальних цінностей в одній зі столиць пострадянської держави.
Надійшла інформація про те, що мешканець Одеської області намагається шляхом вербування вивести двох громадян України на територію Російської Федерації з метою їх подальшої експлуатації, а саме жебракування.
В ході слідчих дій було встановлено, що чоловік підбирав кандидатів з середовища малозабезпечених родин, які не могли знайти роботу. Вмовляти заробітчан довго не приходилось, оскільки вербувальник обіцяв найманцям заробітки в 1000 доларів США на місяць, а також узяти на себе всі витрати щодо їх проживання та харчування.
Предложил мне работу, выехать в Россию. Работа заключалась в попрошайничестве, чтобы я находился в инвалидной коляске и попрошайничал деньги.
Так как у меня не было, сейчас не могу найти работу, ну, в Белгороде и в округе, потому что уже возраст под 50, и никто не хочет брать. Я согласилась, потому что 1000 долларов в месяц, тем более проживание, питание, как он объяснял. Вот. И заключалось только единственное, чтобы стоять в переходе с табличкой и попрошайничать.
Зловмисника затримали на залізничному вокзалі працівники Одеського обласного управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з прикордонниками оперативно-розшукового відділення прикордонної служби Білгород-Дністровського прикордонного загону. Він якраз намагався проїздом вивезти з території України двох сільських жителів для подальшої трудової експлуатації. Слідчим слідчого управління фігуранта затримано згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання Одеського міського управління та чекає на обрання відносно нього запобіжного заходу. За даним фактом слідчим управлінням розпочато досудове розслідування За частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини». Подібні діяння українським законодавством караються позбавленням волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої.
Одеська обласна дитяча клінічна лікарня отримала нове електрохірургічне обладнання, завдяки якому лікарі зможуть врятувати тисячі дітей. Гроші на придбання апарату 250 тисяч гривень зібрали за допомогою небайдужих одеситів.
Виявляється, це так легко здійснювати добрі вчинки. Кожен одесит мав змогу долучитися до акції «День щастя», який проходив в одній з мереж ресторанів швидкого харчування. Купуючи акційні паперові долоньки, брелоки та іншу символіку, поповнював скриньку невеличкою сумою. З миру по нитці вдалося зібрати 257 тисяч гривень. Кошти було витрачено на придбання сучасного медичного обладнання для обласної дитячої клінічної лікарні.
Большое спасибо тем людям, которые собирали эти деньги, тем людям, которые прониклись тем, что эти деньги, эти все большие или малые копеечки, которые были собраны, пойдут на обеспечение здоровья наших детей нашей Одесской области.
Хочу поблагодарить, что принимают участие вот в этой благотворительной акции. Тем самым сможем помочь еще другим также оборудованием для детских больниц.
Новим обладнанням хірурги обласної дитячої лікарні користуються з 1 липня. За іронією долі, попередній подібний апарат, який був в арсеналі лікарні, зламався саме напередодні. На щастя, допомога подоспіла вчасно. І хоча новий електроніж бажали би бачити у своєму відділенні всі завідуючі лікарні, використовувати його під час операцій пощастило спеціалістам екстреної хірургічної допомоги.
Именно это отделение стоит на острие оказания хирургической помощи всем детям региона. Круглосуточно, в любую минуту дня и ночи именно это отделение оказывает и нейрохирургическую, травматологическую, общехирургическую помощь всем деткам. Именно поэтому я надеюсь, что этот многофункциональный электрический нож найдет максимальное применение.
Хірургічний інструмент лікарям став у нагоді. Ним користуються щодня, проводячи по 5-6 операцій. Тільки у серпні медики врятували 123 маленьких дитячих життів. Ольга Міщук, Віктор Даманський. Факти.
19-річному Антону Магльованому, розвіднику 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України, необхідна допомога. 2 травня під час відбиття атаки сепаратистів під Слов'янськом хлопець отримав кульове поранення верхнього правого стегна. Є загроза того, що він цією ногою не зможе більше пересуватися. Допомогти Антону Магльованому готові ізраїльські медики, але для цього необхідна велика сума, якої в родини немає. Батьки військового звертаються по допомогу до всіх небайдужих людей.
Вже четвертий місяць український розвідник Антон Магльований перебуває у військовому шпиталі. У хлопця вогнепальне кульове сліпе поранення верхньої третини стегна, а також вогнепальний перелом стегнової кістки. Ці поранення він отримав 2 травня, коли разом зі своїми товаришами із 95-ї окремої аеромобільної бригади Збройних сил України відбивав атаки сепаратистів в зоні антитерористичної операції під Слов'янськом.
Вже пам'ятаю, як проснувся в Харкові в реанімації все.
Там батьки вже були, так?
Ні, батьки ще довго не знали, що я поранений.
А, навіть так?
Вони не знали, що я і там знаходжуся.
Весь цей час українські медики намагаються поставити Антона на ноги. Втім, поки що їм це не вдається. Допомогти зробити операцію на нозі хлопцю пообіцяли ізраїльські лікарі. Вони вже дали згоду на невідкладне оперативне його лікування. Але коштує увесь курс лікування приблизно 150 тисяч євро. Таких грошей у родини немає.
Я працюю на мінімальну зарплату. Дружина в сезоні їздить на Верес. Там є така фірма, Черкаса веде, то це нереально просто. Як я отримую 1200 гривень, ну, це нереально.
Могли б якось допомогти Антонові два його брати, втім і вони зараз захищають батьківщину на сході України. Незважаючи на скрутне становище сім'ї пораненого бійця, завдяки допомозі небайдужих рідним все ж таки вдалося зібрати третину від необхідної суми. Гроші передали знайомі та звичайні люди. Втім, цього недостатньо. І тому батька Антона Магльованого звертається до всіх небайдужих громадян з проханням допомогти його синові зберегти ногу.
У кого буде можливість, нехай люди допоможуть. У кожну сім'ю може прийти, ніхто не жде горя. В нашу прийшло горе. Якщо є можливість, нехай люди допоможуть. Я буду дуже вдячний до кінця днів своїх. І наша сім'я так само.
Всі, хто має бажання допомогти 19-річному Антону Магльованому стати на ноги, можуть записати реквізити. Цю інформацію ви також можете отримати на сайті Одеської обласної державної телерадіокомпанії.
Шановні городяни і гості міста Одеси, запрошуємо вас 15-16 вересня взяти участь в дні контролю артеріального тиску. У вас є можливість отримати безкоштовну консультацію лікаря, виміряти артеріальний тиск, домовитися за додаткове обстеження у лікаря-кардіолога. Місця проведення акції в Одесі: автостанція «Привоз», центральний автовокзал, залізничний вокзал, сквер Віри Холодної та парк Преображенський. 15 і 16 вересня запрошуємо. Дбайте про своє здоров'я.
Всіх поціновувачів класичного мистецтва чекає незабутнє свято музики. 12 та 13 вересня Національний одеський філармонійний оркестр відкриває сезон. Особливістю концерту стане спільний виступ Хобарта Ерла та Джонатана Плаурайта.
Цього року одеські музиканти вийдуть на одну сцену з Джонатаном Плаурайтом. Це відомий на весь світ піаніст. Плаурайт виступає з багатьма найкрупнішими оркестрами світу, у тому числі з лондонським, шотландським, варшавським філармонічними оркестрами. Музиканта поціновувачі класичної музики знають як блискучого соліста, тонкого ансамбліста, який зробив багато комерційних записів на радіо та телебаченні. Сьогодні світова легенда готується до виступу в нашому місті. До речі, британський соліст вже не перший раз в Одесі.
The first time I was here was in
Вперше, коли я відвідав Одесу, це було 16 років тому. Тоді мені здалося просто незабутнім. Білі троянди, красиві парки, проспекти, дуже гарні будівлі. Дуже приємно повернутися сюди і побачити цю неймовірну залу. Мабуть, інколи, коли ти завжди працюєш у цьому місці, не звертаєш увагу на оточуючу красу. Але для мене, коли я побачив цю залу, це стало приємною подією. Ця будівля фантастична.
Відвідувачі філармонії на відкритті сезону зможуть насолодитись симфонією номер 3 Петра Чайковського та фортепіанним концертом номер 1 Любомира Ружицького.
Он нам привез очень интересное сочинение польского композитора Людомир Ружицкий, кто начал свою карьеру во Львове 1907 года. Этого польского композитора писал 8 оперных спектаклей. Один балет, который считался самый большой польский балет, который шло по всему миру, Вена, Праг, в разных странах.
Хобарт Ерл від імені всіх музикантів Одеського філармонічного оркестру подарував гостю український символ – вишиванку. А подарунок від Плаурайта у вигляді незабутнього концерту чекає вся Одеса. Тетяна Телюкова, Владислава Приходько. Факти.
В ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії ви дивилися інформаційну програму «Факти». Всього вам доброго!